Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, Сторони горизонту. Житиме, з полегкістю зітхнув лікар швидкої допомоги, коли Маргарита Семенівна прийшла до тями і розплющила очі, їй ще раз дали понюхати вату, змочену в нашатирі, потім тією ж ватою протерли обидві скроні пацієнтки і допомогли підвестися з підлоги. Затим бідолашну вчительку молодших класів усадовили на її робоче місце, на стілець. Чу стояв біля вчительського столу разом із Сонею і винувато кліпав очима. Дожилася, ледве ворушила неслухняним язиком, витисла з себе біла, як сметана, Маргарита Семенівна. Я навчатиму снігову людину. Така доросла, а в казочки вірити, присоромив вчительку лікар швидкої допомоги. Снігових людей не буває. Це ж усім відомо. Ви ж в університеті, мабуть, училися і повинні знати, що всілякі там єті, бігфути чи кінг-конги – вигадка сам ласих до сенсацій журналістів. У такому разі хто він такий? Недовірливо спитала вчителька з-під лоба, зиркаючи на Чу. Химеріус форестум, чудовисько лісове звичайне, оком не кліпнувши, відповів чудовисько. Так мені бабуся казала. Це ми ще перевіримо, який ти форестум, висякалася в носовичок Маргарита Семенівна. Як ти казав твоє прізвище? Пластиліненко. Чу, Пластиліненко. Прийшла на допомогу другові Соня. Сідай за парту, Пластиліненко, приречено промовила вчителька та враз суворо додала. Та дивись мені, щоб без усяких там гімалайських витівок і щоб завжди мені підстригався, буркнула вона на додачу. Чу сів на одну парту з Сонею. Продзвенів дзвінок, і до класу почали заходити учні. Вони миттю обступили Чу і Соню. Твої батьки його тобі з Африки прислали? Допитувалися хлопці в однокласниці. А він в футбол вміє грати? Я не з Африки, я просто на вихорі прилетів, відповів за Соню Чу. А що таке футбол? Навіщо той тобі футбол? Заляскотіли дівчата. Будеш краще з нами в резиночки гратися. У тебе такі прикольні горошки. До речі, спогорда кинула Тома Козохват, поправляючи на довгому носі окуляри. У горошок нікого не буває. Бувають в смужку, як зебри, або в плямку, як леопарди, а в горошок так. Я й повірила. Це ж костюм такий. Ви що, на маскараді не були? Тю, сама ти костюм, Образився Чу. Ось костюм. Він сягнув лапою до свого самовара і видобув бабусин чепчик. Тю, із самоваром приперся, пхекнула Тома. Слухай, козохват, відчепися від нього, встрягла в розмову Соня. Іди краще, параграф повтори. Подумаєш, пхиркнула зубрилка і пішла до своєї парти. Чуєш, а ти е, битися вмієш? Знову напосіли хлопці. Тут Вові Вареникові з п'ятого В е, треба пояснити, що він не правий. А що він зробив? Запитав Чу. Він наші канапки і яблука доїдає на перерві, поскаржився найменший хлопчик. Не встигнеш надкусити, а він уже тут, як тут. Дай доїм, каже, і своїм граблиськами тяне. А ще він щиглі болючі дає, додав інший хлопчина. Е, я теж щиглі вмію давати, похвастався Чу. Кому показати? Охочих не виявилося, хлопчата ватага насторожно відступили назад. Діти, втрутилась в розмову Маргарита Семенівна. Не галасуйте, діти, сідайте по місцях, уже дзвінок був. Діти. Третьокласники знехотя підкорилися. Останнім до класу забіг захеканий П'явочка. Побачивши, що його місце зайняте, Сашко сів за вільну парту. Почався урок природознавства. Отже, діти, бадьорим голосом почала вчителька. Вочевидь, звук дзвінка остаточно привів її до тями. Тема сьогоднішнього уроку – сторони горизонту. Горизонтом, діти, називається частина земної поверхні, яку людина бачить, діти навколо себе. Запам'ятайте, діти, є чотири діти сторони горизонту. Хто знає, які діти? Так, ліс рук. Я знаю, раптом підняв лапу Чу. Вони називаються вперед, назад, праворуч, ліворуч. А ось і ні, викрикнула Тома Козохват. Це північ, південь, схід і захід. Правильно, Томочко, а ти, Пластиліненко, не знаєш, то сиди там е, крячкою. Гм, прокашлявся, прокашлявшись, Маргарита Семенівна і непевно додала. До речі, діти, це Пластиліненко, наш новачок. Вона висякалася і знову затарабанила. Щоб визначити, діти, де яка сторона горизонту, діти, потрібно опівдні стати обличчям до свої, до своєї тіні. І тоді, діти, прямо перед вами буде північ. Позаду вас, діти, буде південь, ліворуч захід, а праворуч, діти, Схід. А якщо день похмурий і сонця немає? Спитала Соня. Для цього, діти, існує спеціальний пристрій – компас. Синя стрілочка компаса завжди вказує на північ, а червона, діти, обов'язково спрямована на південь. А якщо, наприклад, заблукав у лісі і не маєш компаса, знов спитала Соня. У такому разі, діти, можна орієнтуватися за деякими прикметами. Може, хтось із вас, діти, знає, що потрібно робити в такій ситуації? А що робити? Додав голос П'явочка. Треба кричати: «Люди, рятуйте!» Неправильно, П'явочко, прикмети такі. На корі дерев мох росте з північного боку, діти, а ще мурашники похилі з південного боку. Діти, гілки поодиноких дерев з південного боку довші, ніж з північного, кільця на пеньках, діти, з південного боку ширші. Затямив, П'явочко, повтори. Ну, почухав потилицю П'явочка, з південного боку поодинокі мурашники мають довгі гілки, а з північного боку кільця моху, кільця моху північніше, ніж з південного. Нічого ти не затямив, П'явочко, сідай, два. Лунко задзвенів дзвоник, сповіщаючи про закінчення уроку. Усі повставали з-за парт і з гарним настроєм ринули з класу. Тільки П'явочка сидів на своєму місці, голосно схлипував. До нього підійшли Соня й Чу. Не плач, П'явочко, пробувала заспокоїти хлопця Соня, хоч я тебе з Чу познайомлю. А чого в- вона? Шморгнув носом П'явочка, це ж нова тема, а вона відразу сідай два. Ну, ай, нехай, поплескав хлопчака по плечу чудовисько, я тобі такі лісові прикмети розкажу, що їй не снилося. Враз Чу вихопив звідкілясь сумнівної свіжості носовичок і спритно і дбайливо витер П'явочці носа. Спа... Спасибі, схлипнув, подякуючи П'явочка. Е. Страхітливий ліс, верховному страхополоху особисто в пазурі, цілком таємно, ваша крижанокровносте. Підглепень зовсім здурів. Він вирішив зганьбити увесь наш світ і записатися до школи. Там повно дітей. Тепер ходить в один клас зі своєю приятелькою. Сьогодні Підглепень отримав спасибі від одного хлопчиська, Сашка П'явочки. Мушу повідомити, що цей Сашко заслуговує на щонайпильнішу нашу увагу. Він невиправний бешкетник. Певне, що П'явочка потребує кількох сеансів лякачки. Зовсім не думав, що вашу огидність так обурить моє втілення в людину. Враховуючи ваше бажання, я підібрав підходящу нелюдську подобу, щоб триматися близько до Підглепня. Однак у зв'язку з непередбаченим вступом Підглепня до школи вона перестає бути ідеальною. Буду думати над іншим варіантом підглепіння. П С. Маю нахабність усе ж таки попросити переглянути вашої огидності Думку щодо втілення в людей. У школі це було б найкращим варіантом для глипів. Тремчу від жаху. Д. Р. Акула.